Так, вітаю вас, любі друзі. Ще от така у нас нова рубрика. Порахуємо, як коштує матеріал, куплений з магнітом і болгаркою, та яка його може бути ціна, якщо зробити спектральний аналіз. Значить, дивіться. Хоча б за кілограм. Ось з виду звичайний матеріал. Листки такі, бачите? Магніт липне. Ну, я вже ж знаю, що це за матеріал. Магніт тут липне. Проволока. Магніт липне. І оця проволока, магніт липне. Що це таке? Як ви вважаєте? В кого є якісь варіанти? Що це може бути? Іскру покажу. Іскру, чуть не впав. Дивіться. Коротше, іскра така собі, да, не дуже гарна. От, що це може бути? Хрень я знаю. Я, мабуть, сказав би, що це ж залізяка. А насправді це ось такий сплав. Оце ось реально залізяка, поняли? Це фіхралєва проволока, вона в мене вже приймала участь в зйомках відео. Ну тут нікеля нема, тут нічого нема. А ось оці всі матеріали, оця ось проволочка. Дивіться.
Готово.
Бачите, який сплав. Макс, а ти всі листки стріляв?
Там 32 НКД в основному.
Готово.
Та ні, то не 32, то 29 НК сплав.
Ні, там є 32.
Бля, він же казав 29.
Ну, там ж медь, дивись, є.
Готово.
Ні, міді нема.
Ну ти же ж хуй помниш, великий я зразу, що там до 0 з чим-то 7, чи скільки буде.
Та ні, нема. А ну дивіться. Коротше, тут таке, що нормальний матеріал. Такий матеріал коштує точно від 100 гривень за кілограм. От. Ну, по крайній мірі, я його так купив. Це ми купили по 120 за кілограм. Бачите, так що є такі метали, що без спектрометра не розібратись. Купляємо різні нестандартні метали та сплави. Якщо є у вас якісь пропозиції, незрозумілі метали, пропонуйте. Шліть, зробимо аналіз і купимо вас вигідно матеріал. Аналіз, оцінка, викуп. Всього найкращого, все-все, па-па.